А от і карась черговий. Дивіться, який лапоть. Який батон конкретний. Карасіний батон, не плотвіний. Ай, красавчик, який красавчик. Гарненько забрав фідера. Ай, молодець, молодець. Всім вітання, друзі, слава Україні! Ви на каналі KomandaA. І я сьогодні на карасьовій рибалці. Весна, середина квітня, холодна вода, але вже оскому хочеться збити і половити. Дивіться, який шикарний став. Я, до речі, сьогодні на тому самому місці, що і рік тому. Це ставок неподалік села не треба. Платний. В тому році було 250, в цьому 300 вже. Ну, риби побільшало, камиша отам поменшало, бо видно дійсно, що трошечки менше. Сторож під'їжджав, розказував, що запустили рибу. Отже, минулого разу ловив на прикормку медовик, бо була тепла вода, зараз вода холодна, градусів десь, ну, 7, 7-8. І ловлю на отаку от штуку. Це карась-часник наш атрактікс. Часник саме, бо холодна вода. Ну і прикормочка теж карась часник. Так, зараз глянемо, як вона у відрі виглядає. Дивіться, опа. Отака прикормочка. Вона коли набирається водою, розмішуєте з водою, вона чуть-чуть стає така темніша. Ну така типу, ну ви бачили, як пісок, по суті, кольором. Ну і ловлю. Спочатку приїхав, ловилася всяка дрібнота, вся підряд. Йорши там і так далі, і так далі. Краснопірка, там якась плотвичка, щось таке. Дрібних карасів немає. І десь пройшла, ну так, майже година, трошки менше, і почали дубасити класні такі долоніві карасі. Я не знаю, скільки штук уже зловив, ну десь штук 7-8 точно. Ось дивіться, вся моя риба плаває у відерці. Зараз я його якось дістану. Опа, від'єднаю. І покажу вам, що я тут наковиряв. До речі, зараз 4-та година дня. Приїхав я в час. Ось, бачите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук і оця дрібнота. Багато дрібноти зійшло. Багато карасів, ну як багато, штук 4 зачепилися по дорозі. Опа, клює! По дорозі, бачите, бачите, поки тягнув її сюди, зачіпляються за всякі пеньки і цей. Ось я тяну ще одного карася, бачите. Якраз записував вам привітання, вступ. І ось я тяну карася.
Я його повністю відпустив, а він навіть не плаває. Виснажився. Виснажився, поки дотягнувся. О, це халепа. Ну таке, рибалимо. Зараз щось вам ще цікаве розкажу. Ось така от насадочка. 4 або 5 мотильків клює. Ну і наша прикормочка карась чесник, як я вже казав. Годівнички на 4 клітинки. Діаметром десь 22-23, не пам'ятаю точно. От, і такими маленькими порціями створюємо отам під лепехом на дні, якраз прямо на той великий корчун, що стоїть. 52 метра чи 54 дистанція туди, десь так, плюс-мінус. Створюємо там такі цяточки, такі прикормки. О, дивіться, покльовка онлайн. Давай, давай ще раз. Бляха, вже провтикав. Створюємо такі цяточки, закручуємо там рибу, щоб заставляємо її крутитись, щоб вона ходила. Вон вже мотилік кров свою пустив, все, треба закидати. Ох, ця червонопірка вже задовбала, дивіться, як дубасить. Капець, карась то так манерно клює, плавно, гарно, впевнено. Ну що, пора тягнути, бо вже висить. Ну і в цілому по рибалці що? По рибалці наступне. Два фідера, прикормочка, ви бачили, насадки. Спочатку ловилася на пінку доволі гарно, одна пінка рожева, жовтенька, біленька, без різниці яка. Потім виключилась вся пінка, лишило клювати тільки на білу. На білу щось зловив одного чи два карасика. Там, по-моєму, о, дивіться, що робиться. Покльовки на правий. Ну, то, певно, теж вже ця дрібнота. А може вже і карась. Ну, таке якесь. Коротше, клювати потім почало тільки, не карась, тільки на білу пінку. Після білої пінки обрізало кльов десь на минут 20 взагалі. Почав ставити великі пучки мотиля по 5-7, так от 10 навіть не хотіло. Почав ставити 3-4. Оце карась, так, є. Зловив карасика одного ще. Почав ставити по 3 пінки, ой, по 3 мотилька ловилася далі краснопірка, а почав ставити тако 4, 5, 6. Ну, от не знаю, риба вміє рахувати чи ні, але чогось на 4, 5, 6 ловиться карасі. Якщо ставиш менше, ловиться червонопірка. Ставиш більше, теж ловиться червонопірка. Непонятно, як то кажуть, але дуже цікаво. Не знаю, чого так, мабуть, все-таки дійсно риба вміє рахувати. По повідкам, по повідкам.
Не заморачуюсь, жилка отакаво, якась подарункова змагань, не знаю, десь дісталась, 0,12. Просто і понятно. Гачки Silverfish, вони ідеально підходять під мотиль. Це якась ерунда вообще. Може, до речі, колись зніму відос, як ловлю карасі ще на отаку оснастку. А то всі зустрічають мене і говорять, каже, що ти спортивний фідер, спортивний фідер, ви там читери, читери, ви там рибу з собою привозите. Половина прості оснастки. От із цього Г, ну, не про виробника, а іменно про оснастку. З цього Г попробую зробити щось нормальне і попробую десь половити карася. Ну, це якщо мені викроїти часу зі свого графіку всякого щільного, бо і робочі моменти, і рибалки, і змагання. Так, що далі? Годівнички отакі во. Отакі малесенькі годівнички. Ну, буквально тут скільки? Грамів 10 прикормки заходить зараз. Фідергами 0,6. Так, гачки показав, це показав. В принципі, все. Довжина повідка від 50 до 60. Пробував 70, не хоче. Отакі 50, 60, 55. Ну і фідергама вставочка, там така сантиметрів 15-17. Більше її не треба. В принципі, все, от можете бачити мотилік там ковчиться, тут ці штуки бігають, і тут їх ціла колонія у мене. От. По-чесному скажу, не особо маю бажання зараз, ну на цій рибалці не особо мав бажання знімати, тому що ви не підписуєтесь. От. Чогось дивитеся, деколи погано дивитеся, мало переглядів, деколи дивитесь краще, але все ж погано підписуєтесь. Тому підпишіться, от, до речі, не пропускайте мої відоси, багато чогось цікавого можете побачити для себе, багато щось цікавого мені прокоментуєте, хто що знає, своїми поділитесь всякими досвідом, всякими інформацією. Так, щось сонце вже мене сліпить, вдіну свої блатні окуляри. Вот, тому пишіть, як то кажуть, комунікуйте, щось розказуйте, коментуйте, підписуйтесь, дзвіночки і так далі, вподобайки, завжди цьому радий. От. Хто хоче прикормочку спробувати, завжди, будь ласка, в описі під відео, до речі, вся інформація є, наша група KomandaA, можете долучатися, там ми виставляємо звіти з рибалок, і я, і люди, які ловлять, рибачки, які ловлять на нашу продукцію, і всякі звіти зі змагань, і так далі, і так далі, і волонтерські збори, і багато-багато чого цікавого. Нас там ще поки не багато, але з кожним днем, як то кажуть, Все більше і більше. Тому заходьте в опис під відео, дивіться, шукайте якусь інформацію. До речі, друзі, через декілька днів уже Великдень, тому маю за честь і маю за можливість привітати вас з Великоднем. Смачної вам паски, смачної ковбаски, сардельок, як то тепер прийнято модно казати. От. Хотілося сказати гарної коляди, але то трохи не до того свята. От. Та й таке, гарних вам, в принципі, свят, всього вам хорошого. Цей відос, мабуть, вийде якраз перед день пасхальних свят. Тому ще раз всім смачного хріну, м'яска, ковбаски і так далі. Так сильно дує вітер, що рипить все, скрипить і не можу вам сказати одну інформацію. До речі, через тиждень після Великодня у нас стартує перший турнір, фідерний турнір по збору коштів на ЗСУ. Це називається турнір «Фідерний марафон на підтримку Збройних сил». Проходити він буде на водоймі Синів, точніше, на водоймі Синів. Тому, кому цікаво, додаємося по посиланням під відео до групи моєї, нашої команди. Там будемо висвітлювати всю інформацію. Якісь фоточки скидати з рибою, туди-сюди, протокольчики, відосики і так далі. Вот, така от штука. І, до речі, що хотів ще вам сказати, так це те, що всі відоси, які ви зараз недавно бачили, які виходили у нас на каналі, ці всі відоси минулорічні, тому що дуже багато роботи і все не встигалося робитися, монтуватися і так далі, і так далі, тому що займаємось прикормками, займаємось якоюсь ще чуть-чуть волонтерською діяльністю і так далі. На все про все не вистачає часу. Тому відосики виходять трішки з запізненням. Прошу у вас за це пробачення свого роду, так сказати, бо, ну, дійсно, не хватає рук, не все не встигаю, як вже виходить, так виходить. Тому що, ще раз всім дякую, ще раз всіх зі святом, долучайтеся до наших груп за посиланням під відео. Також, можливо, хто хоче, хто бажає спробувати себе в риболовному спорті, не бійтесь, друзі, нічого тут страшного, смертельного нема, не треба бути там величезним асом рибалки. Всі ми починали з нуля, як то кажуть, робили багато помилок і так далі, і так далі. Реєструйтесь, долучайтесь, приїжджайте, хтось щось не знає, не вміє, там не може і так далі, не розуміє, все вам розкажемо, покажемо, тут секретів жодних немає. Головне, велике бажання мати. Велике-велике бажання рибалити, бажання допомагати Збройним силам і так далі, і так далі. Тобто, ну, нічого неможливого немає.
Пишіть, ще раз говорю, пишіть, реєструйтесь і все буде файно. Пішов я далі по рибалю, бо вже, мабуть, фідера покрали. Ех, шикарне світить сонечко, і як назло перестало клювати риба, як по щелчку пальців, що називається, вимкнула кльов. Ще одненького карасика підловив, декілька тих дрібних рибок підловив. І все, і вже я, як то кажуть, і не темпував, ну вже тепер взагалі не темпую. Отако раз в 15-20 хвилин такий повільний-повільний темп, перезакидання, ну все, просто хана. Була хмарна погода, трошки дощик пролітав, і риба була активна, зараз погода змінилася, і все, хана, просто. Сонце так світить, що я кажу, я вже тут загорів і розморило мене. Тому, мабуть, буду ще приймати ванни десь годинку, зматуватися і їхати додому. Отже що, дякую вам за підписку, дякую вам за перегляд, буду вдячний вам за поширення. Повторюся, зазирайте під відео опис, там є всяка полезності, всякі цікавинки можуть бути для вас. Хто хоче спробувати нашу продукцію, прикормочку атрактікси, пишіть. Опять же, всі контакти знайдете в описі. Ну і ще раз вас всіх вітаю зі святом Пасхи, смачного вам всього, всієї продукції, м'язка, хріну, пасок, яєчок і так далі. Стукайтесь яйцями і слава Україні! Пока-пока.